Так, мої хорошенькі, ми вже прилетіли в аеропорт Доха. У нас є півтори годинки прогулятися. Аеропорт дуже великий, дуже красивий і дуже багато цікавих магазинів. Я такий міні-обзорчик вам зроблю. Перельот був у нас чотири з половиною години, потім слідуючий перельот у нас десять годин. десять. Ви знаєте, питалася заснути не можу, вже і наушники, телевізор не можу. От немає сна в мене. десять часов, не знаю, як буде. Звісно, різниця у времени у нас буде, по-моєму, в шість, наверное, шість-сім часов. Ну нічого, я буду робити ролики, ви собі відкриваєте глазки, а я вже не знаю де. Одним словом, мої хорошенькі, ми путешествуємо вместе з вами, а в следующем ролику я вам задам один вопрос. Так, мої хорошенькі, а ну дивіться, якщо вам цікаво, ми робимо ролики і показуємо все моє путешествие. Якщо вам не цікаво, ви взагалі дивіться, от я вам пишу, вам показувати далі путешествие з жінкою чи ні? Може, комусь не цікаво, може ні. Е, Допустим, мені, наприклад, було б цікаво з кимось путешествувати, а вам? Я ж вам показую все. Аеропорт, що їли, де спали, куди йшли. Бо Тому що, ну, тут дійсно, ви знаєте, тут дійсно красиво вообще. Зараз такий міні-обзорчик зроблю, походимо по магазинам. Одним словом, мої хорошенькі, а ну напишіть, вам інтересно путешествувати з Світулькою чи ні? Ні, ну понятно, що зараз мої злючки, закарлючки скажуть, ти нам надоїла. А я вам говорю, ласточки мої, три кнопочку нажали, заблокували оцю прекрасну українську жінку, і її нема. Одним словом, слухайте, тако наче дивлюся на себе в зеркало, наче така мініатюрна, красива, ну зеркало воно, видно, удаляє. А взагалі хочу сказати, прекрасно. Я, знаєте, з другої сторони, да, колись повненька, думаєш, не будеш одягати пертальони. Дівочки, ну і що, облягло мене, ну появилось раз, два, три, чотири. Я його нікуди не діну, заховаю. Мені удобно, комфортно і надіжно. Значить так, мої красуні, пишіть, чи продовжуємо ми путешествие з вами, чи ні. Так, мої хорошенькі, аеропорт, ой, дуже-дуже великий такий. Я ж хочу в ті магазини піти. Що це в нас за красавчик такий? Магазинів дуже багато. Duty free тут, звісно, дуже-дуже-дуже. Так, ось, все, пожалуйста. Такий міні-міні обзорчик. Зараз ми знайдемо, де наш рейс. Так, в яку сторону йдемо? В яку сторону йдемо? Йдемо прямо, <laughs> прямо. Який у нас рейс, і йдемо походимо по магазинам. Тут є де походити, тому що дійсно оба Орео. Дівчатка. Ну він дуже великий. Тут не то, що він дуже-дуже-дуже великий. Так, дівчатка, ну він дуже-дуже великий. Тут, звісно, дуже багато таких фірмових магазинів. Гермес, Луї Вітон. Одним словом, тако все по-багатому, по-дорогому. Вон качелька в нас така теж на привозі є. Так, дівчатка, я тут уже заблудилася, куди йти. Ну дуже, по-перше, чисто, красиво вообще. Ну от, боже, губочки, як у Світулечки, дівчатки мої.
Так, мої хорошенькі, ну що, ми вже в аеропорту, ну я вже вам це все время буду говорити, тому що у нас ще ще часик остався времени, і следующий перельот буде десь десять годин. Звісно, ви знаєте, боже, жарко. Я не знаю, хочеться ще, знаєте, що зняти все з себе, роздітися і піти в холодний душ. От именно хочеться в холодний, тому що мені жарко. Аеропорт, звісно, крутий, магазин на магазині. Ну, вообще, супер класно вообще. Так що, мої ріднесенькі, я вже, мабуть, буду вам говорити пока, тому що перельот буде длинный, щоб ви не чекали, разниця в часі у нас буде десь шість-сім годин. Ну, я коли прибуду на місце, я обов'язково вам скажу. Світулечка на місці і все. Так що, мої хорошенькі, я так думаю, що путешествие тільки починається. Ми ще ніде не були, я вже трошки. Ну, я стараюся вам все показати, тому що мені самої цікаво. Мені от самої цікаво, допустим, десь мысленно путешествувати, да, допустим, де я не поїхала. Так що, мої рідні, я вас обіймаю, цілюваю, ви не скучайте за Світулечкою. Світулечка все время в ефірі. Просто зараз буде перерыв, звісно, до завтра. Звісно, дуже багато магазинів, і мені хочеться обходити повністю кожен. І я обійду, я зараз піду, десь щось подивлюся, десь щось собі цей. Взагалі дуже-дуже очі розбігаються. А ми ж дівчатка ворони, що де блистить, там біжимо. Бачу, там щось блистить, вже хочеться тако, наче, знаєте, його приміряти. Але заходять всі такі вічливі, знаєте, добрий день. Ну, там Аня по-англійськи, я ж махаю тою головою, кажу, добрий день, думаю, добрий, добрий, Свята, добрий. Понятне діло, хорошо, що дитина е, свободу на англійському говорить, я собі йду, тільки чемодан і сумки несу, понімаєте? Ну, це теж треба вміти. Сумки, чемодан теж треба вміти. Так, мої хорошенькі, я вам буду говорити пока-пока-пока, тому що я поки буду з вами говорити, мій е, рейс буде, я вже по магазинам не походжу, так що не скучайте. Я обов'язково скоро вийду в ефір.